Оп. А.
Ого! А швидко в них доставка працює.
Ага. Ну так що, зберемо цей шедевр в чотири роки.
Саня, ну чому ж не допомогти? Я в армії, між іншим, за тридцять секунд сто метрів паркану збирав.
Петрович, я оце слухаю ваші розповіді про армію, і мені здається, що ваш батальйон тільки і робив, що оточував ворога і закидав його чищеною картоплею. <laughs>
Саня, от не попався ти мені в армії, була б тобі картопля.
Стіл.
Так.
Угу.
Ну, якщо ви його будете збирати так же довго, як ви робите ремонт, то якраз Олексійчику буде подарунок на випускний. <laughs>
Знаєте що, мамо? Що в столярній справі існує два золотих правила.
М, Які?
По-перше, збирати все за інструкцією.
Точно.
А по-друге, не слухати жіночих порад, так що.
Сміється той, хто сміється останній.
Неси стола за мною.
А.